Орбан дзвонив Путіну одинадцятого грудня. Про що вони там говорили?
Дивіться, я чесно скажу, я переглядав це запитання, і зараз другий раз е, зробили розклади, і в нас розклад, в принципі, такий самий випадає, як і минулого разу. Е, зараз Орбан активним чином відпрацьовує пентаклі, відпрацьовує е, якісь матеріальні ситуації. Е, і більше це виглядає не просто як розмова, а як е, визов на, на ковер в форматі того, що давай щось роби, активізуй ситуацію, маніпулюй ситуацією, роби вплив всіми правдами, неправдами, тому що, перше, ти повинен відпрацювати якісь моменти і старі обіцянки. І другий момент, якщо щось піде не так і тому подібне, не розраховуй, що біля Януковича та Асада знайдеться місце для тебе.
<laughs>
І в розкладі випадає момент зірваних якихось планів і ситуацій, котрі дійсно Орбана лякають. Лякає е, ситуація в форматі втрати впливу, і тут вмикає режим, знаєте, маніпуляції по всім фронтам. Він буде нагнітати ситуацію, він буде закликати домовлятися з режимом Кремля, і е, зараз буде дуже активно. В нього був е, стан перепочинку досить довгий час, коли ми від Орбана нічого, в принципі, не чули, як зазвичай.
Угу.
Але цей стан перепочинку йому зруйнували і зруйнував йому імператор. І тут дуже цікаво, хто був ініціатором. Путін чи режим Кремля був ініціатором цієї розмови, чи все ж таки пан Орбан. Виходячи з розкладу, вкрай неспокійно йому, але він настільки переживає за європейський простір, не за Україну, не за Угорщину, а в першу чергу за власну голову.
Чому він сказав, що це буде найнебезпечніші тижні для України? Що, ну, для, взагалі для війни, для цієї? Що він мав на увазі?
Нагнітає ситуацію. Це ж Орбан, в нього ніколи немає такої конструкції, те, що я прямо кажу, це, це означає. Найнебезпечніші тижні для нього, найнебезпечніші тижні для якихось недоотримань матеріального характеру. Це як його власна криза, що навіть вирішив про це сказати і всіх попередити. Всіми правдами, неправдами впливати на ситуацію. Небезпечність тижнів полягає в тому, що Не працюють ті маніпуляції, котрі намагаються використовувати Кремль проти України, проти західних партнерів. І е, чому зараз активізується повторення ситуації в форматі маніпуляцій ядерною зброєю, орешником і тому подібне? Тому що е, взагалі в нас, ми кажемо про Путіна та про Орбана, але Асада ми сюди не просто так приплели, тому що е, ця ситуація, вона дуже сильно підкосила, вплинула негативно а, і зруйнувала плани, котрі зараз вони старанно намагаються перелаштувати і віджати максимум користі від ситуації собі, е, для того, щоб вийти з цього, з цього глухого куту. І найцікавіше, що в нас зараз актив, активізуються всі. І Макрон, і Шольц, і Туск, і Трамп, всі, всі, хто причетний, не причетний, будуть намагатися е, дати, знаєте, якісь свої п'ять копійок, але вставити в тему війни, якщо навіть вони там три роки мовчали або дуже, дуже пасивно приймали участь в цих процесах.
Угу.
Загострення ситуації, загострення ситуації. І в нас, бачите, е, якщо переглядати, переглядати е, Орбана, Орбан нагадує людину, котра півроку нічого не робила, е, але треба звітувати, треба, ну, грудень, треба під, підігнати всі звіти, квартальні, річні, і показати максимум, що от бачите, яка в мене була ціла розмова на цілу годину з ліпшим другом. І винесли ми з цієї розмови те, що, в принципі, і так е, розуміємо. Дуже складний час для, не тільки для України, для європейського простору. І ситуація максимально загострена зараз, тому що в нас е, стан підвішеності і нерозуміння, чи будуть нас підтримувати далі, чи не будуть. Варто дослухатися до західних партнерів, чи можна вже робити все, що, що душі завгодно. А Росія, бачите, все ж таки її будуть дожимати, і карти, котрі йдуть по пентаклям, по матеріальним питанням, вони зараз дуже сильно просідають по Росії, що в свою чергу буде впливати на подальші періоди в форматі саме тої ядерної, о, ядерної фінансової кризи, ядерна вже вже давно криза, фінансової кризи, котра, котру ми анонсували в попередніх ефірах.
Орбан ще збирається з Ердоганом поговорити після цього дзвінка. Е, Він вирушив зараз до Туреччини. Що йому треба від Ердогана?
Тут, бачите, Ердоган, він дуже, дуже цікавий з точки зору як диктатора, як політик, якщо можна його назвати диктатором. А в нас, якщо дивитися за Ердогану, він вибирає все ж таки, знаєте, не, не стільки, не стільки за загальну правду, скільки за зиск для тебе від ситуації, що ти можеш отримати. І сирійське питання тут також воно йде в нас червоною лінією, тому що тут велика кількість е, таких конструкцій, в нас випадає карта необмеженого вибору. І зараз, в, якщо дивитися по Ердогану, в нього випадає двійка жезлів. Двійка жезлів – це коли ти з двох варіантів обираєш найбільш вигідний для тебе, і е, в форматі того, що зараз двійка жезлів, двійка кубків, двійка пентаклів. Двійка е, жезлів – це обирання, двійка пентаклів – це такий, знаєте, як, як е, на базарі ти намагаєшся скласти ціну, що ти можеш отримати, скільки ти можеш продати. Е, і найголовніше – довготривалі наслідки від співпраці з Росією. Росія цікавий для Ердогана ринок, цікавий з точки зору майбутніх перспектив, але дуже великі ризики. І зараз він знаходиться в стані саме очікування пропозиції, хто що запропонує, яку користь та зиск можна отримати від ситуації. Стосовно Орбана, Орбан виконує тут позицію ганца. Ганца, він буде максимально нагнітати ситуацію, казати, що все, Європа здувається, все дуже погано, перспективи ніякої немає, і треба підтримати Путіна, підтримати режим Кремля, бо, знаєте, як, і це, це ще раз показує, що зараз дуже складна ситуація для Росії в тому числі. Тому що ці дії, вони е, вимушені, і більше того, чому саме, чому там не відправити Лаврова, а відправити, наприклад, е, Орбана на цю, на цю зустріч і на цю комунікацію. А, Є необхідність якійсь третій стороні для того, щоб саме схилити до вигідного прийняття рішень на користь Росії. Але стосовно поїздки Орбана, перспектива випадає перевернута і випадає карта ілюзії. Максимум, що Орбан привезе в Угорщину після цієї комунікації, ну, я не знаю, там трошки пахлави, трошки інжиру, але на цьому все.
<laughs>
Перспектива з цієї комунікації випадає е, нульова. Більше того, він може якось неправильно висловитися, неправильно зробити, е, виконати ті, ті рекомендації, ті завдання, котрі на нього покладені, і навпаки зробити ситуацію ще гіршою для Росії.
Макрон їздив до Польщі і намагався вмовити поляків вести війська в Україну. Йому відмовили, але ж, але ж все ж таки вже розглядаються миротворчі війська.
Я не вірю в те, що вийде якось у поляків убідіть, переконати. Там більше ситуація, що вони знайдуть безліч варіантів конструкції, щоб цього не робити. Більше того, занадто великі зиски користі вони отримують від війни, і вони зацікавлені ще її трошки продовжити. Це перший момент. Другий момент – взяти, уникнути, уникають, свідомо уникають якихось військових ескалацій, тому що вважають, що можуть залишитися збоку, не будучи прямим учасником цих процесів.
Е, уточню, це поляки чи вся, всі європейці?
Але там випадає так, що цей люд.
Це конкретно про поляків ви говорите?
Макрон цікаво випадає. Макрон випадає в тому контексті, що е, давайте, давайте ви там робіть перші кроки, ми тут збоку подивимося, ми вас підтримуємо.
Ну, вам же ближче, правильно. <laughs>
Так, вам же ближче. А у поляків позиція, що то не наша проблема, ми тут збоку подивимося, як це буде відбуватися далі.
Угу. Тобто в перспективі навіть такого немає.
В перспективі е, є ситуація, коли, е, ну, знову ж таки, воно випадає, знаєте, як замість того, щоб по- приготуватися і попередити лихо, ти будеш стикатися з цим лихом обличчя до обличчя і вирішувати, ну, вже варитися самостійно.
Угу.
З точки зору поляків, ну, в нас випадають виключно пентаклі. Тобто матеріальна зацікавленість, ми маємо ту ситуацію, коли сусіди вважають, що виключно Гроші все вирішують, і можна або якось купити, або відкупитися, або зробити так, що тебе це ніяким чином не торкнеться. В пошуках зиску. І та конструкція, котру Макрон запропонував, вона для поляків не вигідна.
Ще адміністрація Байдена там думає про більш жорсткі санкції проти російської нафти. Вдасться у них це провернути? Чи це лише Байден вирішив на останок поговорити, що він там щось думає?
Тобто взяти, взяти е- швиденько вирішити е- питання з життям вісімнадцятирічних дітей, ми швиденько активізуємося і там починаємо е- ноздрі надувати, що
Угу.
ми обіділись, що як так, що вісімнадцятирічні хочуть жити. А стосу... Ні, ну воно випадає, але воно випадає вже знову ж таки не в контексті його дій, а в контексті ситуацій, котрі пов'язані з наступними періодами. Може, там вже за Трампа. А... Відсуть... Карта даріння. Карта даріння – це недостатня кількість часового простору для вирішення ситуації. Мене декілька тижнів і все, вони не, не зможуть вплинути на ситуацію. Це той процес, котрий необхідно було робити і можна було робити півроку назад, рік назад, а, а не зараз. З точки зору впливу, воно в перспективі випадає пряме, тобто це буде реалізовано. Але, знову ж таки, я не думаю, що це буде за каденції Байдена. І обов'язково до п'ятнадцятого числа дуже критично ставитися до новин, вкидів і ситуацій, котрі пов'язані з нагнітанням ситуації, що все вирішено, все пропало, нас здали, скинули, е, зрадили. Бо я бачу, ми переглядали вже, як Зеленський буде в наступному році переїжджати до Лондона. Ми переглядали, це ж ефіри, ми переглядали, як Одеса об'єднається з Придністров'ям і стане частиною Ростовської області.
<laughs> Угу.
Тобто там взагалі такі конструкції, як котрі вкидають, дуже критично. Я не знаю, як це географії, географічні, так, е- ситуації.
<laughs> Ну ж географічно взагалі.
Ми переглядали, що Волинь буде розділена між Польщею та Білорусією і тому подібне. Не нагнітайте. Ситуація важка. У нас є перспективні моменти ситуації, від котрих ми можемо відштовхуватись в контексті перспективи. Але е, зараз ми підігруємо ворогу, коли починаємо це не просто читати, не просто вірити в те, що все, Запоріжжя здають. Запоріжжя здають, його вже півроку здають, ніяк здасти не можуть. Е, питання в тому, що я ж бачу ці меседжі не тільки в Телеграмі, я бачу їх, що мені їх пересилають з Тіктоку, з, на Вайбер, і скидають і питають, ну що, все?
Угу.
Ні, не все. Момент того, що зараз будуть загострюватися ситуації стосовно вкидів, і дуже критично треба ставитися до ситуації в цілому. А, а, Зміни можуть бути кардинальні. Наприклад, навіть в Сирії за десять днів зруйновано режим диктаторський, котрий був не одне десятиліття, тобто ще батько його о, започаткував цю ситуацію. За десять днів. Перегляньте, візьміть в інтернеті будь-який диктаторський режим, котрий казав, здавалося, що ніколи не паде. Е, є велика кількість прикладів. Є Пол Пот, є той самий Асад, є той самий Каддафі і тому подібне. Перечитайте, все може дуже кардинально змінитися на краще. Стосовно загострення ситуації, ми все ж таки, виходячи з розкладу в ситуації в цілому, не все так погано, як могло б.
Сирійські повстанці отримували військову допомогу від України. Це правда чи неправда? Це Вашингтон Пост таке написав, що
Там дуже, знаєте, ну, ми могли б задонатити на Збройні Сили, зробити невеликий збір на Збройні Сили сирійських повстанців, і ми б також сказали би, що в принципі більша частина перевороту вона лягла на підписників нашого каналу.
<laughs>
Але воно виглядає сам, саме так. Тобто якась допомога була, але вона випадає в контексті не стільки ресурсності, скільки е, рекомендацій, підказки, е, я не знаю, можливо, інструктажу, можливо, бачення ситуації. Якщо дивитися з точки зору ресурсності, я не бачу, щоб там були якісь величезні статки з нашого боку направлені в допомогу сирійським повстанцям.
світло буде вимикати, будуть вимикати світло, будуть оці блекаути взагалі протягом зими. Це аж до весни буде продовжуватись? Чи все-таки якась надія є?
Надія є. Надія завжди є. Зараз подивимось.
Я одразу пісня згадалась. О, надія є. <laughs> Вмикаємо музичку.
Дивіться, сто, сто, на жаль, як, як там сказали, що про Армагеддон з усмішкою. Ворог буде намагатися... Я транслюю виключно розклад. В, іноді усмішка це то, то як це, нервова. Е, ворог буде намагатися працювати над тим, щоб дестабілізовувати процес далі. В нас є моменти того, що карта місяця, вона випадає в тому, що є якісь потаємні скриті моменти, ситуації, в котрі можуть принести руйнаційні процеси по карті Страшного суду. Ми знову ж таки робимо акцент на, на різдвяні свята. Тому ворог, виходячи з розкладу, обов'язково буде намагатися цю ситуацію собі зіграти на користь і вплинути саме в цей час, щоб дестабілізувати і нагні... зробити її ще більш нестерпимою. Але в нас випадає момент того, що все одно ми будемо знаходити можливість і знаходити ресурс для того, щоб вийти з ситуації, прикладати зусилля для того, щоб о, мінімізувати негативні наслідки. Але ситуація зі світлом, вона може перетягти плавно до січня місяця, і в січні місяці так само у нас випадають відключення в форматі, на жаль, прямої перспективи.
Поки поговоримо про особисте, скажімо так.
Особисте. В нас дуже велика кількість запитів, людей нас жахали і продовжують жахати цим орешником. І всі зараз досить в такому емоційному стані на зводі. Але кожного, кожного раз закликаю, щоб не вестися на провокації, не вестися на вкиди, їх дуже буде багато, особливо до п'ятнадцятого числа. Тому що в нас, мені здається, ворог, він все ж таки е, намагається використовувати е, зірки, зорі і різноманітні астрологічні конструкції, астрономічні конструкції в форматі ретроградного періоду, котрий в нас буде залишатися до п'ятнадцятого грудня. І до п'ятнадцятого грудня у багатьох будуть спостерігатися моменти такого перепадів настрою від зранку прокинатися з надією, ввечері виходити в стан апатії та втрати віри в світле майбутнє. І такий стан у нас може залишатися до п'ятнадцятого числа. Всіх закликаємо, якщо немає можливості контролювати свій психоемоційний стан, якось намагатися хоча б пережити, переключитися і налаштуватися на позитивні е, вібрації, позитивні енергії. Як це б не було б складно.